Рада схвалила законопроект про підтримку народжуваності. Метою документу у пояснювальній записці вказано створення умов для підвищення рівня народжуваності, поєднання батьківства з професійною зайнятістю шляхом підтримки сімей. За даними народного депутата Ярослава Железняка, законопроектом пропонується надавати одноразову виплату при народженні першої чи будь-якої наступної дитини до 50 тисяч гривень. Пакунок малюка можна буде замовити вже з 36-го тижня вагітності. Щомісячна допологова допомога зросте до 7 тисяч гривень на місяць, якщо вагітна жінка не має страхового стажу, 7 тисяч гривень щомісяця на дитину до 1 року. Є ясла, якщо один з батьків вийшов на роботу після того, як дитині виповнився один рік, він зможе отримати компенсацію за дитячий садок до 8 тисяч гривень щомісяця. Пакунок школяра вводиться одноразова виплата у розмірі 5 тисяч гривень кожному першокласнику. Чи справді це підтримка народжуваності? І де депутати знайшли кошти? Говоримо з доктором економічних наук, професором, завідувачем відділу демографічного моделювання та прогнозування Інституту демографії та досліджень якості життя імені Михайла Птухи НАН України. З нами на прямому зв'язку Дмитро Шупшанов. Пане Дмитре, слава Україні! Дякую, що знайшли час та можливість долучитися.
Героям слава, вітаю всіх.
Ну, пане Дмитре, ваші враження, чи справді це полегшить, збільшить кількість українців, такий законопроект?
Ну, в будь-якому випадку, по-перше, цей захід є в контексті затвердженої стратегії демографічного розвитку до 40-го року. По-друге, звичайно, що ми не говоримо про те, що хтось там купує народжуваність і так далі, але насправді політика в сфері народжуваності є одною з найскладніших, да, тому що демографічні установки, які формуються в суспільстві, особливо в сучасному, там, європейському суспільстві, нашому, тому теж європейському суспільстві, вони не спрямовані на народження великої кількості дітей. І тому для того, щоб, власне, полегшити батькам в цій особливо скрутній ситуації, яка зараз є в Україні, виховання дітей, перші роки при народженні дитини, звичайно, що такі допомоги потрібні. Тим більше, що фактично в кожній країні Європи, яку би ми не розглядали, такі допомоги є, вони досить суттєві. Да? Ну, наприклад, там візьмемо Естонію, да? Ну, не дуже з заходу, да, в Естонії, там 320 євро це народження дитини. Наприклад, в Греції 2000 євро одноразово за кожну народжену дитину. Ну і так далі. Тобто політики, вони мають свою специфіку, вони трошечки різняться одна від одної країни, але В будь-якому випадку таке стимулювання, така допомога, підтримка молодих сімей, вона є загальноприйнятою практикою в Європі.
Пане Дмитре, а чи є прогнози, якщо так можна, звісно, сказати, отакі виплати, наскільки вони примножать кількість маленьких українців?
Зразу хочу сказати, що якихось ілюзій нам з цього приводу робити не можна. Тому сказати, що от ми сьогодні запровадили такі заходи, дійсно досить прогресивні, особливо в умовах війни, да, дуже важливі. І сказати, що от завтра, да, чи там через півроку, чи через рік, ну, через півроку тим більше ні, ми ж розуміємо, що це 9 місяців, але тим не менше сказати, що це там через рік, через два в нас буде бум народжуваності, ми не можемо. Але просто країна опинилася в дуже скрутній ситуації. Ви розумієте, що, по-перше, в нас не просто зменшується кількість дітей, народжених через дуже багато чинників, через те, що жінки виїхали, через те, що частина території окупована, через те, що чоловіки на фронті, але і сам рівень народжуваності, да, він постійно скорочується в нас, розумієте? Це почалося ще в 2013 році. Цей процес вже тривалий. І, звичайно, що ось такі заходи, вони дуже важливі були, власне, тоді, коли перші були ознаки зниження рівня народжуваності. Він у нас знижувався постійно, він взагалі за умов України був низький. Але якраз тоді, коли були певні заходи, які були спрямовані на стимулювання народжуваності, от в той період рівень народжуваності, да, він якраз дещо зріс. Це якраз 2007, 2008, 2009 рік. Да? Вот. Ще раз наголошую, що для того, щоб було відтворення просте населення, треба, щоб одна жінка в середньому народжувала 2,14 дитини. Тобто 100 жінок народжувало 214 дітей. Такого показника в нас не було і скажімо, в 90-ті роки, ну ніколи не було і вже не буде, тому що ну, це нереалістично. Але в країнах Європи там він коливається в межах 1,6, 1,7. А в нас в 2001-му він опустився до одинички фактично. Да? Але заходи, які все-таки держава спрямовувала на стимулювання народжуваності, це не тільки фінансові, це інформаційні різні стимули тоді були. Ми все-таки досягли 1,5 в 2012 році. Да? Але після цього він знижувався, і перед війною він складав 1,18. Зараз ми взагалі прогнозуємо, що він, оцінюємо, верніше, що він десь в районі 0,9. І зрозуміло, що за таких обставин такі заходи вони були вкрай необхідні.
Пане Дмитре, я так розумію, що ви говорите за той період, коли на той момент прем'єр-міністром України була Юлія Тимошенко, і тоді збільшили виплати при народжуванні дитини. Там давали певну суму за першу, більш за другу і за третю, відповідно, ще зростали виплати. І тоді відчутний був сплеск кількості маленьких українців, але було таке трошки і спекуляція зі сторони батьків, особливо якщо йшлося про малозабезпечення або неблагонадійні сім'ї, і просто ці кошти забиралися, а діти, вибачте, не отримували належного догляду. Пане Дмитре, чи тут ви зараз бачите, чи законодавець врахував помилки?
Так, я бачу, що врахував. По-друге, ну, ви розумієте, без цього неможливо. Так само і в Європі, ви розумієте, коли держава надає ці допомоги, да, вона розраховує, що більш всі скористаються, да, такою підтримкою, але частіше цією підтримкою користаються, власне, ну не частіше, а, ну, скажімо так, досить часто, власне, ті верстви маргінальні, про які ви говорили. Без цього неможливо. Це уникнути повністю цього неможливо. Ну, тим не менше, в даному, ще раз кажу, законопроекті це враховано, по-перше, щоб кошти були, власне, спрямовані на дитину, а не на батьків. От. А по-друге, ну, якщо нічого не вживати зовсім ніяких заходів, ні фінансових, ні інформаційних, то буде досить складно. Тим більше, ще раз наголошую, що статева вікова структура в Україні змінилася через ті обставини, які ми маємо, міграцію і так далі. І просто без цього моменту підняти рівень народжуваності буде дуже складно.
Ну, якщо не помиляюся, я вже кілька років поспіль чую цю фразу, що в Україні смертність перевищує народжуваність.
Ну, вона вже в нас давно перевищує. Просто єдине, що зараз вона там в 2,8 рази. Причому кількість, скажімо так, ми говоримо зараз в даному випадку тільки про кількість народжених і про кількість померлих, які дає нам Мін'юст, тому що інші дані в них немає, взагалі дуже багато даних немає, в тому числі по демографії, фактично нічого ми не можемо зараз мати, а навіть якщо ми маємо, це все дані, які не оприлюднюються в зв'язку з воєнним станом. Але те, що ми бачимо, то так, в 2,8 рази кількість померлих зареєстрованих перевищує кількість народжених, і звичайно, що в першу чергу це, власне, за рахунок Того, що дуже суттєво мала кількість народжених, у нас особливо там в регіонах Херсонська область, припустимо, там дуже мало народжується. Там буквально минулого року народилося в Херсонській області 434 дитини, ну ви самі розумієте. Ми розуміємо, що там поки не буде відчуття безпеки населенню, ніякі такі заходи вони не допоможуть. Регіони, де безпеки немає, цілком зрозуміло, що ці заходи не будуть ефективні. Але загалом, якщо ми говоримо про Україну, то так. Ну і зараз у нас, якщо ми от за перше півріччя теж вже опубліковані дані, якщо ми говоримо про порівняння першого півріччя зараз і першого півріччя, наприклад, там 2016 року, ну фактично кількість народжених дітей в два рази менше. В два рази.
Давайте ще з вами розберемо оці виплати, які пропонує законодавець при народженні дитини. Зокрема, йдемо одноразова виплата при народженні першої чи будь-якої наступної дитини зросте до 50 тисяч гривень. Я вже бачила заяви інших народних депутатів, що хочуть збільшувати суми при народженні другої, відповідно, третьої дитини. Ну, поки що це все лише заяви. І тут є, що щомісячна допологова допомога зросте до 7 тисяч гривень на місяць, якщо вагітна жінка не має страхового стажу. Поясніть, будь ласка, про що йдеться страховий стаж? Тобто, якщо жінка ніде не працювала, чи як?
Ну так.
Але, по суті, вона могла працювати неофіційно, там, умовно, фрілансом, і все одно отримувати ці кошти.
Ну, як правило, все-таки, якщо навіть багато у нас фрілансерів, все одно вони оформляються як ФОП, і вони все одно сплачують відповідні внески. Да? Тому що особливо компанії, які дбають про свою репутацію, вони зобов'язуються робити, особливо іноземні компанії, то всі оформляють і сплачують відповідні внески. Вот. Але бувають різні ситуації, насправді, да? І ви ж розумієте, що і жінка може в різній ситуації опинитися, і в тому числі і не маючи до того, в тому числі і народження в різному віці відбувається. Тобто, ну, випадки ж бувають різні абсолютно.
А оця історія про є ясла. Якщо один з батьків вийшов на роботу після того, як дитині виповнюється один рік, він зможе отримати компенсацію за дитячий садок до 8 тисяч гривень щомісяця. З чим оця норма вписана? Щоб працездатне населення швидше поверталось на роботу і не втрачало навиків? І чи вистачить цієї суми 8 тисяч гривень на компенсацію за дитячий садок? Розкажіть більше про цю є ясла, як ви бачите.
Ну, знову ж таки, Я не юрист, да, для того, щоб так детально оцінювати ці норми, але враховуючи суть даної норми, яка вводиться, насправді ви ж розумієте, що зараз в нас дуже суттєво скоротилась чисельність робочої сили. У нас в багатьох сферах пропозиція суттєво перевищує над попитом. Знову ж таки, це пов'язано з міграцією, знову ж таки, це пов'язано з тим, що багато чоловіків на фронті, і насправді в нас бізнес дуже суттєво потребує робочої сили. І з одного боку, ви правильно кажете, щоб не втрачати навички, з другого боку, щоб от хоч частково компенсувати цей лаг, який зараз утворюється в нестачі робочої сили в Україні. Тим самим, знову ж таки, ну, ми говоримо про те, що міграція після війни, та вона і зараз вже є, але після війни вона неминуча з інших країн, да? Але все-таки, щоб по можливості вона була менше, да? Щоб от нівелювати той можливий вплив, наплив мігрантів, який може бути, він, звичайно, має бути контрольований, але тим не менше, да? Для того, щоб все-таки, власне, наше населення більше долучалося до процесу якраз в економіку. Зрозуміло, що це на вибір батьків. Розумієте, якщо батько чи мати вважають, що це недостатня сума, ну, значить недостатньо. Ніхто ж в даному випадку не примушує.
Але я так розумію, що ця норма, що воно також йдеться, ну, що компенсація до 8 тисяч гривень щомісяця, що саме ці кошти також мають бути використані виключно на дитину. Тобто це не можна буде там піти в магазин, купити собі якийсь одяг чи косметику. Це суто дитячі товари.
Ну, я думаю, що там, чесно, наскільки я розумію, що в цьому плані мають бути уточнення, куди мають бути спрямовані ці кошти, яким чином вони можуть бути використані, чи вони можуть бути загально використані. Ну, це ж, власне, я думаю, що будуть якісь певні програмні заходи з цього приводу.
Якщо говорити про сумах, ну то виходить така немала сума на одну сім'ю – 50 тисяч гривень при народженні, потім щомісячна допологова допомога до 7 тисяч гривень, якщо жінка не має страхового стажу. Ну, ми це з вами уточнили, що це, я так розумію, не всіх норма ця стосується. Але 7 тисяч гривень щомісяця на дитину до одного року, потім дитина віддають в садок, мама, зазвичай у нас так сталося, що мама перебуває в декретній відпустці, йде на роботу, отримує компенсацію до 8 тисяч гривень. Тобто це, виходить, немала сума. А звідки гроші в бюджеті?
Ну, це вже не до мене питання. Я все-таки демограф, да, наскільки це вже питання до бюджетників, фінансистів, це ви вже до них маєте звернутися. Тут я вам не можу нічим сказати з цього приводу.
Пане Дмитре, а давайте ще один нюанс. Ви навели приклади інших держав, як там відбувається допомога при народженні дитини.
Так.
А чи там є теж така програма, як у нас, зокрема, оці є ясла, щоб батьки виходили з декретної відпустки швидше на роботу? І чи в нас не затягнена законодавчо декретна відпустка у 3 роки, як ви бачите?
Ну, я ж програми, я вже наголошував, є різні, але загалом у більшості країн всі програми, як правило, розраховані до 16 років. Ну, наприклад, от ще наведу Ірландію, да, там одноразова допомога 280 євро, перший місячний, да, плюс ще є певні там види бонусів, спрямовані на цих, плюс далі йде 140 євро на дитину до 16 років, да, або навіть до 19, якщо навчання є або інвалідність. Тобто там підтримка дитини здійснюється не тільки в перші роки, не тільки при народженні, не тільки в перші роки, а, як правило, більшість програм розраховані до 16 років, да, тому що підтримка батьків, вона потрібна в період всього виховання дитини. От, тому ці, знову ж таки, програми є різні, але, як правило, вони все-таки підтримують дитину до 16 років. Тому, до речі, от пакунок, так, знову ж таки, те, що є до школи і так далі, це вже плюс. Друге питання, що, звичайно, що, я думаю, в будь-якому випадку зараз фінансова спроможність не дозволить до 16 років фінансувати це все. Да, але щоб ми розуміли, що в країнах Європи, при тому, що вони не змогли досягти все одно, там, принаймні, дві дитини на одну жінку народженості, при тому, що в багатьох країнах є мігранти з інших країн, які народжують, як правило, більше, ніж корінне населення, да, там, ви ж розумієте, про що йде мова. От, тим не менше, все одно не досягли двох. Але от різні ці програми, принаймні, вони дозволяють підтримувати батьків, і плюс, щоб батьки розуміли, що якщо завтра, там, наприклад, вона стане безробітною, не дай Бог, чи якесь інше станеться проблема, вона розуміє, що ну, в будь-якому випадку, хоч небагато, але дитина буде підтримана з боку держави. Да? От, тобто в неї буде її підтримка на дитину. От. Тому, от, власне, таким чином.
Ми з вами, ви частково зачепили, що безпековий фактор також має вплив і на бажання народжувати, і на можливість народжувати. Але от чи в нас є прогноз, скільки нас буде до середини століття?
Ну, питання не в тому, скільки нас буде, розумієте, про що йде мова, а про тому, який склад населення буде. Дуже часто запитують, да, от скажіть нам цифру, да, скільки нас зараз, а скільки нас буде там через 20-30 років. А взагалі, коли йде певна стабільність в державі, певна стабільність в регіоні, ми можемо робити більш тривалі прогнози, і вони будуть, скажімо, більш реалістичними. Коли йде війна, і говорити про прогноз там до 50-го року, хоча ми його робимо, але ну, насправді він менш реалістичний, тому що все залежить від часу закінчення війни. Але важливо навіть не цифра, скільки нас буде, а важливі цифри щодо структури населення. От я вам можу сказати, що там за 10 років приблизно, якщо зараз все відбуватиметься, як відбувалося до цього часу, то приблизно більше навіть половини, трошки десь 51-52% населення, це буде населення віком 50+. А третина населення це буде 60+. Ви розумієте? Тому частка дітей, вона скоротиться менше, ніж до 10%. Тому, враховуючи ось цей прогноз, ми говоримо про те, що в тому числі заходи із підтримки народжуваності дуже важливі. Дуже важко народжуваність, ще раз наголошую, на початку я говорив, стимулювати і підтримувати і те, щоб народжуваність зростала. Вот, але ну, в будь-якому випадку для цього необхідний комплекс заходів.
А які ще заходи можна вживати? От ми зараз говоримо про фінансову сторону питання, яка є не менш важлива. Очевидно, безпека має бути, так? А які ще фактори можуть? Які заходи ще можна вживати?
Ну, це ж інформаційні, культивування власне сім'ї, показ особливо медійних персон, да, які показують, що це дуже круто, це блогери, да, які показують, наприклад, наскільки це круто, коли в тебе сім'я, коли в тебе дітки, коли ти виховуєш як треба. Вот. Коли все-таки є інфраструктура відповідна. Тобто, розумієте, там, от коли ми говорили, розробляли стратегію, в основу було покладено показники якості життя, да, тому що наявність роботи, наявність відповідної інфраструктури, наявність ну, безпековий чинник, я вже говорив, вот, тобто от ці базові речі, такі як робота, житло, вони дуже важливі. Коли ми вже це маємо, ми більше впевнені, ми менше орієнтуємось навіть і на цю допомогу в тому числі. І тоді, відповідно, ми більше орієнтуємося, власне, на те, щоб більше народжувати. Хоча, знову ж таки, і в європейських країнах жінки, які працюють на гарних роботах, як правило, теж не народжують менше. Ну, тут дуже багато таких нюансів. Але в будь-якому випадку наявність житла, роботи, інфраструктури, принаймні для батька, да, тому От, це є базовими речами, які поряд з тим, що ми говоримо, дозволяють підтримувати народжуваність і принаймні зростати до певного рівня, зростання її до певного рівня.
Пане Дмитро, ви сказали про те, що, на превеликий жаль, найменше українців народжується в Херсонській області.
Да.
Ну, ми розуміємо, в якій зараз ситуації опинилася Херсонська область, половина регіону окупована, обласний центр і навколишні населені пункти знаходяться під постійними ударами російських військ. А якщо так сказати, до повномасштабного вторгнення Херсон мав інші зовсім показники?
Ну так. Так.
Він входив десь в кількість лідерів по народжуваності?
У нас, ну, взагалі, якщо брати народжуваність до війни, то найкращі показники все-таки мали західні регіони, особливо це Закарпатська і Рівненська область. Дещо гірші показники по рівню народжуваності мали східні регіони. Вот, там був нижчий рівень народжуваності, але різниця не була суттєво кардинальною. Вот, вона була присутня, але вона не була кардинальною. І сказати, що от Херсонська область мала ж такий низький показник, звичайно, що ні. Вона...
А зараз які регіони мають високі показники і чи десь тримають лідерство?
Ну, якщо ми говоримо знову ж таки про теперішню ситуацію, рівень оцінити складніше через те, що ми маємо оцінити чисельність населення кожної області, да, регіонів, а офіційних даних нема, ми робимо свою оцінку, ми робимо, наприклад, і оцінку в тому числі з UNFPA. Вот, то UNFPA – це фонд народонаселення ООН в Україні. Ну і таким чином ми можемо визначити рівень народжуваності, тому що ви розумієте, що те, що я назвав, там 404 дитини, це, ну, такий абсолютний показник. Якщо ми говоримо все-таки про рівень народжуваності, все одно він залишається найвище в, власне, в західних регіонах. Це Закарпатська, Рівенська, Волинська, в тому числі місто Київ має високий показник, да, народжуваності. Взагалі чисельність населення міста Києва, за нашими прогнозами, навіть зросла за останні роки, да, тому що, мабуть, все-таки дуже значна частина внутрішньо переміщених осіб, власне, перемістилася в місто Київ. Вот. А найнижчі показники мають східні області, особливо прифронтові, це і Херсонська, це і Донецька, де вже не Більша частина якої окупована, це і Сумська область, і Чернігівська. От ці області мають найнижчі показники, тому що звідтам і найбільше виїхало людей, от, і в тому числі і жінок. Тому це об'єктивний показник, який наклався на те, що і до війни в них були дещо гірші показники.
Пане Дмитре, наскільки міська влада може сприяти народжуваності? От у мене подруга мешкає у Франківській області, вона розказувала, що у Франківську є безпосередньо така опція: якщо ти народжуєш в Франківському комунальному пологовому, у тебе є франківська прописка, то місто тобі дає додаткову допомогу у розмірі 20 тисяч гривень. Наскільки таких багато є програм, можливо, знаєте, і як ви вважаєте, вони також можуть впливати?
Ну, чесно кажучи, ви самі питання задали, самі навели приклад і самі ж фактично і відповіли. Да. Тобто питання на поверхні висить, звичайно, що міська влада, да. Друге питання, що ну, міська ж влада зацікавлена, щоб і потім ці люди залишилися, да, в цій громаді. Вот, ми говоримо, ну, ви кажете, міська влада, ну це про громади зараз де мова, да? Для того, щоб втримати людей в громаді, звичайно, що тут можуть бути різні способи, в тому числі, які пов'язані з народжуваністю, да? Особливо, наприклад, припустимо, ви це не місто, це якась сільська громада, це в нас надання допомоги там вагітним жінкам, якісь додаткові опції, щоб там їх відвести, привезти, якийсь транспорт, тобто з інфраструктурою зв'язано, можливо, привозити когось з фахівців для того, щоб їх оглядали, да? Ну, для того, щоб створити певні комфортні умови, щоб вони, власне, залишалися в даній громаді і, власне, там народжували і там були. Тому що, ну, може ж бути і таке, як ви навели приклад, да? Вони 20 тисяч виплатили, а вона через місяць зібралася і поїхала десь в інше місце. Ви розумієте, і тут же ж ви ж її не стримаєте. От. Тобто, ну, настільки має бути комфортна умова створення, щоб, власне, люди там залишалися надовше, ніж на місяць, два чи рік.
А чи багато таких міських програм для підвищення рівня народжуваності? І чи десь показали свої результати?
Якщо чесно, це окреме питання, треба його дослідити. Я особисто не досліджував це питання.
Пане Дмитре, я вам дякую за те, що знайшли час та можливість долучитися. Давайте ще ми підсумуємо нашу розмову стосовно цього законопроекту про підтримку народжуваності. Ваші очікування?
Вот. Я якраз мою думку, про яку ви хотіли задати підсумок, а я якраз думав про це. Питання в тому, що дуже цікаво, да, яким чином ці заходи позначаться на народжуваності. І дуже буде нам цікаво спостерігати через півтора, два, особливо там 2-3 роки, да, як зміниться ситуація в Україні. Дуже хочеться вірити, що вона зміниться на краще і не тільки через те, що запроваджені такі заходи, а через те, що ми будемо відчувати безпеку, через те, що в нас не буде повітряних тривог, і через те, що нашим молодим жінкам, молодим сім'ям, чоловікам захочеться мати більше дітей в Україні.
В цьому контексті можна сказати миру, перемоги, стабільності нам. І я пригадую з дитинства білборди «Кохайтеся, бо Україні потрібні космонавти, поліцейські, конструктори і медики». Десь так, якщо підсумувати. Були ж ці бігборди, правильно?
Так.
Дякую вам, пане Дмитре, що знайшли час.
Добре.
Дмитро Шушпанов, доктор економічних наук, професор, завідувач відділення демографічного моделювання та прогнозування Інституту демографії та досліджень якості життя НАН України.
Шушпанов.
Дякую вам, бережіть себе.
Дякую. Всього доброго.